З нами на зв'язку вже є наш гість Рустам Нургудін, начальник штабу БУБпАК «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади. Вітаю вас у нашому етері. Слава Україні!
Героям слава!
Яка ситуація просто зараз на півночі Харківщини? Тому що зараз, мені здається, найбільше прикуто уваги саме до цього напрямку. Від вас хотілося б дізнатися.
Ну, ситуація, як то кажуть, складна, але контрольована. Противник проводить ударно-штурмові дії, десь просувається, десь відбуваються бойові зіткнення. Тобто нам приходиться вести бойові дії. Бачите, є деякі проблеми з електрикою, з забезпеченням, але в цілому все добре. Збройні сили України контролюють ситуацію.
А які сили противник взагалі задіює на цьому напрямку? Ну, чи багато техніки він застосовує? Ну, питаємо про це, бо хочемо зрозуміти, які цілі перед собою ставить ворог. Ну і чи спробує справді прорватися далі на Харків?
Ну, я думаю, що противник, не так важко казати, наразі противник застосовує і техніку, і піхотні підрозділи. Не сказати, що це прям дуже активно і це схоже на ті штурми, які відбувалися, наприклад, під Авдіївкою чи під Бахмутом свій час. Але діють досить зухвало і мають сили для того, щоб проводити якісь дії. Ну, але їм наразі протистоять відповідні підрозділи, і я думаю, що тут поки що немає якоїсь великої загрози.
Пане Рустаме, також є інформація, що Вовчанськ майже повністю зруйнований через регулярні обстріли і авіаудари. Ну, така ситуація зараз на Харківщині в усіх населених пунктах, саме неподалік кордону.
Ну, складно сказати, у усіх чи не у усіх. Ви знаєте, військові зазвичай бачать ситуацію, мабуть, навіть трохи вужче, ніж цивільні, які можуть спостерігати за новинами. Ми бачимо, що відбувається тут і зараз перед нами. Та наразі це правда, деякі населені пункти зазнали пошкоджень, деякі досить великих, бо йдуть бойові дії, застосовується артилерія, весь спектр, реактивні системи залпового вогню, ствольна артилерія, бронетехніка. Тому, звісно, порушення є і досить час від часу великі.
А чи є, ну, чи зустрічали принаймні ви цивільних в цих населених пунктах? Ну, бо бачили, що і евакуація була знову велика. Чи залишилися там цивільні?
Ну, я бачив цивільних, тобто в деяких населених пунктах цивільні є, але сказати, яка наразі ситуація з ними, чи всі евакуювалися, чи багато, чи мало, мені навіть складно, бо зайняті деякі іншою роботою, і сфера інтересів саме нашого підрозділу безпілотного лежить більше за межами наших населених пунктів, а десь попереду, тобто там, де ми вражаємо ворога.
Також, пане Рустаме, чи відомо вам щось про ситуацію з зубами дракона, які лежать неподалік Липців? Тому що була інформація саме від Deep State, що вони вже там давно лежать в одній купі, ну, мовляв, їх не розтягнули для запобігання прориву ворога. Чи відповідає це дійсності, якщо ви, звісно, знаєте?
На жаль, ні. Тобто я не був саме біля цього населеного пункту, це трошки не там, де ми оперуємо, там, де ми проводимо наші дії. Тобто, ну, ось про ці зуби дракона сказати, ну, щось таке детальне я не можу. Взагалі, ця ситуація, яка відбувається з багато скандалів з лінією оборони, і коли запитують військових, мені навіть трохи смішно, бо будь-який військовий вам скаже, що недостатня лінія оборони. Я б дуже хотів мати чотирьохетажний бетонний бункер з гранітними надовбами зверху, з підземними комунікаціями, щоб там їздили машини, щоб наш особовий склад не зазнавав втрат при заході на позицію. Але, ну, мабуть, це неможливо. Тому, ну, тут є багато спекуляцій. Можна, мабуть, можна було зробити більше, мабуть, ні. Я не дуже спеціаліст в цьому.
Ну, бачите, добре, що от, ну, хочеться все-таки знати безпосередньо від військових про це, бо справді, ну, пишуть різне і часто зустрічаються і коментарі, ну, скажімо так, людей далеких взагалі від цього всього, тобто не військових, і тому і важливо чути таку думку от від вас безпосередньо. Тому я і питаю про це. І також ще сьогодні з'явилося відео, як росіяни перекрили трасу в Білгородській області, щоб завдати ударів з РСЗВ, і стріляли просто з дороги під прикриттям цивільних авто, які збоку, ну, просто очікували, доки вистріляють боєкомплект. Чи знаєте про такі методи ворога?
Ну, таке відбувається час від часу, якщо не сказати постійно, і не тільки, а під прикриттям цивільних. Вони дуже активно застосовують і цивільний транспорт, і цивільну інфраструктуру. Тобто це, ну, зазвичай дуже складна історія, коли вздовж передньої лінії пересуваються цивільні автівки, і операторам треба впевнитись на 1000%, що ми вражаємо саме військову ціль, а не постраждають цивільні. Таке ми стикаємося з цим, ну, майже кожного дня, і, на жаль, така проблема існує. Ну, Ми намагаємося у будь-який час впевнитися, щоб не завдавати втрати цивільним, але, як ви бачите, це дуже складно. Якщо у цій ситуації артилерія наша спрацює на заборону дій, то втрати серед цивільних, якщо можуть бути дуже великі.
На завершення, пане Рустаме, ви на початку згадали про відключення, які зараз по всій Україні. От вже є інформація про те, що там до 10-ї, здається, години будуть відключення всюди.
Угу.
А як це, якщо це про це можна взагалі говорити, впливає от безпосередньо на фронт? Наскільки воно заважає?
Та хто його знає? Мабуть, заважає, коли світла немає, це дуже погано. Але <clears throat> Збройні сили зазвичай забезпечені відповідними засобами для забезпечення електрикою, для того, щоб проводити свої дії без перешкод з цього приводу.
На
Якось так.
завершення ще таке питання. От сьогодні буквально президент Зеленський відмінив поїздку до Іспанії, Португалії через те, що ну, відбувається в нас там на Харківщині. От ви можете це по можливо своє прокоментувати. Правильно президент зробив? Наскільки це рішення може на щось вплинути? Не знаю.
Це рішення Верховного головнокомандувача, мабуть, він мав якісь резони це зробити. Тобто у мене не дуже достатньо інформації, щоб коментувати рішення Верховного.
Я маю на увазі, наскільки гостра ситуація на Харківщині, що аж ну, президент відмовився від закордонної поїздки, тим паче, що ну, він їхав туди там підписувати якісь безпекові угоди.
Ви знаєте, а зараз на Харківщині гинуть люди, гинуть цивільні, гинуть військовослужбовці. Тобто, ну, це гостра ситуація, як ви вважаєте?
Гостро, однозначно.
Тобто, ви знаєте, ситуація зараз така, що будь-який день це гостра ситуація. Мене як військового це навіть трохи дивує, коли вспливають такі питання. Тобто, мені здається, кожен громадянин нашої країни должен віддавати собі, повинен розуміти, що в країні відбувається щось незвичайне, що у нас происходить гостра ситуація. Тобто і участь в нашій перемозі – це наша суспільна справа. То кожен з нас повинен якось долучитись до цього, а не бути таким, знаєте, спостерігачем. Ну, я не знаю навіть, що ще сказати, бо ну, навіть в нашому підрозділі дуже багато пустих вакансій, і ми дуже чекаємо на тих хлопців та дівчат, хто зможе доєднатися до нас і допомогти бити ворога в цих умовах. Тобто